Убили під час штурму. Поліція застрелила терориста, який сьогодні захопив заручників у кінотеатрі у Німеччині. Нападник, за попередніми даними, мав психічні розлади. Наталя Фібріх розкаже про спецоперацію.
Близько третьої дня за місцевим часом в поліцію міста Фірнгайм надійшов дзвінок. Повідомляли, що в приміщення кінотеатру «Кінополіс» зайшов озброєний чоловік у масці та з поясом патронажем. Згодом з'ясувалося, зайшовши до кінотеатру, чоловік зробив 4 постріли, вірогідно, в повітря. Люди в паніці почали вибігати на вулицю. В одному із залів кінотеатру чоловік забарикадувався. Поряд із ним були відвідувачі.
Also wie gesagt, das Wort Geisel oder Geiselnahme möchte ich in den Mund nehmen.
Я б не став говорити про взяття заручників. При захопленні заручників нападник виставляє свої вимоги.
Eine Geiselnahme erfordert natürlich auch eine Aufforderung vom Täter, der Person zu irgendwas zwingt.
Я наразі не знаю, чи так і було, або ж люди просто перебували в приміщенні.
Das entzieht sich im Moment meiner Kenntnis, ob das tatsächlich so stattgefunden hat oder ob die Person sich nur.
Я також не знаю про постраждалих від нападника або від дій поліції.
Спеціальний підрозділ поліції прибув на місце частково гелікоптерами. Через запасний вхід поліцейські зайшли в кінотеатр. Нападника вбили. Він став єдиною жертвою цього інциденту. Відвідувачів вдалося звільнити без жертв і поранених.
В кінотеатрі спецпризначенці наразилися на чоловіка і мусили застосувати зброю.
Ja, also es kam zu einem Zusammentreffen zwischen Polizeikräften und dem Täter im Kino. Die Einsatzkräfte mussten
Від поранень чоловік помер.
За попередніми даними, терористичний акт поліцейські виключають. Наймовірніше, чоловік страждав психічними розладами і діяв наодинці. Зараз поліція продовжує розслідування. Кінотеатр залишається закритим. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Німеччини, ТСН 1+1.